Привіт всім! Сьогодні у нас буде справді сенсаційне відео, адже спливли всі брудні подробиці стосунків відомого співака Парфенюка та популярної блогерки Сімбочки. Спочатку Сімба хотіла розійтися мирно, без скандалів і публічного обговорення, але, схоже, план не спрацював. Парфенюк вирішив висловити все, що думає, і оприлюднив деталі їхнього розриву, так сказати, всю спідню білизну їхніх стосунків. В нещодавному інтерв'ю, яке вже набрало багато переглядів за один день, він озвучив причину їхнього розставання. Одним із головних чинників, за його словами, стали постійні домашні вечірки, які влаштовувала Каріна, і на одній із таких тусовок, коли няня залишилася з їхньою донькою Софійкою, вона надіслала Парфенюку фото, на якому Сімбочка спить в одному ліжку з хлопцем на ім'я Вадим. Це його сильно розчарувало.
Крім того, няня неодноразово скаржилась Парфенюку, що вона фактично постійно доглядає за дитиною, тоді як Каріна бере Софійку лише для фото і майже не проводить з нею часу. Після цього інтерв'ю в коментарях вибухнула хвиля дискусій. Багато людей зауважили, якщо Парфенюк так турбується про доньку, чому сам не приділяє їй більше уваги, а лише звинувачує Сімбочку.
Вона просто поїхала за кордон на два тижні, залишила дитину з нянею, бо їй було дуже больно, що ми розійшлися. Просто вона поїхала на дві неділі за кордон, вернулася і зібрала цілий гвалт людей в нашому будинку. Туди приїжджали різні хлопці, дівчата, всі гуляли, е, веселились. Няня постійно дзвонила і казала: "Боже, Ілля, що робиться? Типу, я ні днем, ні ночі не сплю, дитина постійно зі мною". Спала вона також з нянею. Каріна е, лягала в п'ятій ранку, просипалася в чотири години вечора, е, приходила, брала малу, знімала з неї контент, віддавала назад няні. Просто і проводила далі час з друзями. Коротше, я це все слухав. оху- І потім, коротше, появився е, там м, Вадімчик, пацанчик, якого вона захотіла якби продюсувати, щоб показати мені, скоріш за все, що я не такий крутий, не один такий. Мені через дві неділі е, е, скинула няня, де вони разом в кроваті в одній, типу, сплять зранку о шостій ранку, і я, ну, вже не поняв, що е, відбувається. А хоча поняв повністю.
Одне з найнеочікуваніших питань прозвучало від Єфросиніної. Чи розглядав Парфенюк можливість одружитися з Сімбочкою? Його відповідь була категоричною. Він ніколи не хотів цього, бо вважав її недостойною, а також говорив їй це прямо в очі. Ці слова викликали бурхливу реакцію, дехто підтримав Парфенюка, а багато хто став на бік Сімбочки, звинувачуючи його в тому, що він сам не виконує батьківські обов'язки, але не упускає нагоди облити брудом свою колишню.
Ти сказав їй колись, що ніколи з нею не збираєшся одружуватись.
Ну да.
Так, сказав я їй колись, да. Ну, бо я н- на тверезу голову, да.
На тверезу?
Я сказав, що ніколи з нею не, ви- не, ну, не одружусь з нею.
Чому ти так сказав?
Ну, бо я б ніколи не склав би життя з такою людиною. Потім уже. Це вже було сказане десь якраз е- під кінець наших відносин. Може, чи трохи раніше. Ну, але я не бачив, я ж жив з цією людиною і, і, і розумів, що не так представляв собі сім'ю і взагалі жінку свою.
Але коли ви вагітніли, коли ви з'їжджалися, е, в тебе були думки, що це твоя майбутня жінка, взагалі інститут браку?
Після народження дитини це було. Коли з'їжджалися, да. Я все, я літав в космосі, все, я буду жити з нею все життя, я буду робити її щасливою, я зроблю її краще.
Заява про те, що ніколи не одружуся, а вона зазвичай звучить у відповідь на питання. Я б хотіла за тебе заміж.
Та ні, я просто ходив, пацани, говорив, не женюся, не женюся, і мама не женюся в такому форматі, знаєш, типа, вона, та чо, ну я говорю, не хочу, да і все. Типа, жениться. Ну, ти знаєш, я завжди такі шуття, оце все при, при, припідносив, така алегорія, знаєш.
Ну, так собі шутяга.
Ну, але я тобі дійсно скажу, що я би, ну,
А вона хотіла заміж за тебе.
ну, як і всі дівчата, мабуть.
Пишіть у коментарях, тому що дуже важлива ваша думка, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дуже-дуже багато цікавих відео про різних блогерів.